Це ранок. Ранок Маланки. Година. Година, дивіться, видите? Година сема. Сема з бубликами. Без двадцять восьма. Без двадцять восьма ми ще ходимо. Ми ще маланкуємо. Це панове музиканти. Це Іван іде зранку самого. Привіт, Івана, чи ні? Іван, скажи привіт!
Привіт, люди! Я весь планета Земля.
Привіт, люди! Ми ще йдемо ще маланкувати трохи. Ще будемо маланкувати трохи. Ще трохи, то будемо йти в центр. І там вже будемо все здивати.
Ще, ще чотири хаті.
Ще чотири хаті.
Ще чотири хаті з п'ятнадцяти.
Ще чотири хаті!
Ще чотири хаті з п'ятнадцяти.
Йо-йо-йо-йо, ще чотири хаті залишило, бо це вже майже кінець. Вже ранок, це вже добре. Це вже хоча б ранок уже, видно, куди йти.